Всім привіт і з поверненням на мій канал. Пропоную нам сьогодні з вами сходити в магазин Outlet і подивитися на всі тренди літа 2023.
Вітрина магазину цього Let Out. Цікавий такий топ. Також, здається, тканина типу льону. Вдалий аутфіт, звичайно. Мені подобаються ці шльопани ASOS за 1000. Мабуть, дуже зручні, треба подивитися. І не забуваємо про аксесуари. Тут є різні бренди: Pull&Bear, Zara, Bershka, що там ще? Jack Jones, H&M, Stradivarius і Selected. Zara ось такі є на платформі, плетені. Зараз ідуть зі знижкою мінус 60%. Я думаю, вони дуже зручні. Також Zara, але такі, знаєте, колючі, плетені. І вони стильні, але вони, мабуть, дуже колючі і важкі.
В тренді зараз ось такі костюми, двійка, це сорочка, шорти, ну і ще вдягають топ під сорочку.
Суперові в них з'явилися такі костюми. Дивіться, це йде сорочка і до неї шорти. Ось такого плану. 729. Марка Sweet Sweet You. Це баклажановий відтінок. Сорочка 1300. Є оливковий, синій
І світлорожевий відтінок. Насправді всі відтінки дуже ніжні, всі відтінки пастельні.
Шикарний склад тканини, це віскоза і це льон. 45 льон, 55 віскоза в 30 градусах прання. І це виглядатиме десь ось так, наприклад, приблизно. Можна без топу. Дуже красивий колір, а такий світло-гірчичний із таким топом. Мені здається, буде жаркувато такий топ.
Це вже не льон, якась інша тканина. І це марка H&M, мінус 60%. Такі шорти коштують зараз 449 гривень. H&M шорти карго. Клас. Тканина дуже суперова, прям якість відчувається відразу в руках. Ось такі ще шльопани. Ці Zara Basic. Класні. Вони набагато легші, аніж попередні. Шкіра, ціна. Також зі знижкою мінус 40%. Зараз, типу, під кролика, але це штучне, звичайно, хутро. 899. Такі прикольні. Це на осінь, мені здається. З цією сумкою можна разом поєднати. Це топи також H&M. 100% бавовна, клас, 599 всього лише. Зараз ціни взагалі, що в Сінсей, що в цьому класному магазині, в принципі, зрівнялися. Дуже багато знижок. Якість H&M набагато вища, ніж в Сінсей. В стилі 70-х. Теж Zara. Ось є такі босоніжки. Також дуже багато суконь різнопланових. Pull&Bear. Гляньте, яка класна сукня. Така в обтяжечку. А ось під тату. Теж дуже цікаво. Bershka. Це всі якісь вкорочені йдуть. Vero Moda. З запахом. Дуже приємна тканина, клас. Це коштує... Vero Moda коштує 900. Для Vero Moda, я думаю, це недорого. Хто з Полтави, мешкає в Полтаві, приходьте в цей класний, чудовий магазин. Така ж сукня, але інший відтінок.
Ось така є сукня. Теж дуже прикольна. В метеликах. Такий квадратний виріз, як зараз в моді. Бренд, ось так він називається, це Турція. Також сукня H&M Віскоза. Також з запахом. Така приємна тканина. Ціна, увага, 649 гривень. Для H&M це взагалі недорого. От реально краще сюди зайти, перш ніж йти в Сінсей. Ось такого плану. Тут безліч взагалі на будь-який смак. Просто якісь футболки, Basic, H&M, це типу домашні футболки. Просто сукня з льону, такого приємного ніжно-лаймового відтінку, блакитні. Дуже багато суконь. Я у шоці, якщо чесно. Я не очікувала, що тут буде такий великий вибір. Або ось теж льон, молочний відтінок. Теж льон за 900. Ну, тобто в Reserved, мені здається, погірше асортимент і ціни вищі будуть. І в переміжку з якимись сукнями.
А ще в них є сукні, в яких ви можете затьмарити всіх, або ж вони святкові вечірні. Наприклад, ця в паєтках. Дуже красива, прям як цікаво її було б приміряти. Вечірня сукня. Це марка Missguided, це дуже крута, якісна марка. 849 гривень. Ось дуже також приємний колір. Мені подобається для рудоволосих цей колір буде дуже класно підходити. Дуже хотілося б піти її приміряти, але в мене бракує часу сьогодні. 499 всього лише, і це сукня сарафан.
Або ж ось також вечірня сукня. Погляньте, чорний велюр. Це, мабуть, що ручна робота, настільки все прошито цими намистинками.
Сукня вечірня, дуже-дуже красива. Навіть є щось ось таке, типу 80-ті з Радянського Союзу. Ось класний, весь в цвітах такий комбінезон. Мені подобаються такі штуки. Ти одягаєш і не треба думати про верх, про низ, тобто вже все суцільно йде складений такий аутфіт. Я так і думала, що це H&M. Знову взуття таке красиве, просто не можна пройти повз цього всього. Vero Moda, ось така сукня. Ось теж цікаві такі на вихід вечірнього плану. Краса 849. Це zara. 40-й розмір, але такі маленькі, здається, я думала 38-39. Дивіться, серед взуття ось такі Calvin Klein. Коштують 2300 і вони напівшкіряні, 39 розмір. Дуже стильні. Клас. Ех. Що вони такі, знаєте, от маломірки ніби. Напівшкіра. Оригінальні Calvin Klein. Да.
Дуже оригінальні босоніжки на платформі із таким камінням прикрашені zara. Також і знижка мінус 60%. За 900 гривень ви можете собі придбати такі босоніжки, але ж розміри не завжди є всі в наявності.
Також Zara. І ось такий квадратний позаду, дивіться, як виглядає прикольно каблук. Ціна 1000 гривень, мінус 60%. Дуже симпатичні. Чи серед всього цього я взагалі не уявляю, що я хочу, що мені треба. Я ще зайшла в відділ, де купальники, де спідня білизна. Я думаю, можу собі купити ось такі труси.
І якість класна. Ну, наприклад, 179 мінус 60% зараз знижка. Мені треба М-ку, скоріш за все. А може навіть S-ку. Це М. Да, М малесенька така. Теж класні. Труси Морач. Дуже симпатичні. Теж М-ка. З S-ки ми переходимо повільно, плавно на М-ку. Її сніжно-білі прям. Також 179. Тому що з одягу, ну я не знаю, що носити, чесно. От я хожу в одному і те... Дивіться, які прикольні. Клас. А! За 600. Клас. Якщо в Сінсей, але в Сінсей, знову ж таки, якість дещо інша, не будемо, да, обманювати себе. Дивіться, які класні, за 600 можна взяти. Неллі, взуття Неллі, 39,40, це мій розмір.
І наостанок давайте з вами подивимося на цей вже готовий аутфіт, розкішний від марки на КД. Давайте будемо назвати це на КД, тому що саме так вона пишеться. Як вимовляється, я не уявляю.
Дуже стильна сорочка. 900 гривень. Клас, така красива. Такі босоніжки з шипами. Вау, топ-шоп.
В магазині я знаходилася хвилин 20, але я не оглянула й третьої частини всього асортименту товару, який є в наявності. Уявіть собі, настільки величезний вибір всім. Просто раджу сюди прийти і обов'язково вибрати собі щось.